Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Знайомтесь, це Андрій, і він дуже любить грати у футбол. Але, на жаль, у його дворі для гри замало місця, і тому хлопчик кожного дня відвідує стадіон, який розташований на протилежній стороні вулиці. Щоб потрапити до стадіону, Андрію потрібно перетнути проїжджу частину. Погляньте і скажіть, а чи можна перейти дорогу в цьому місці? Ну, звісно ж, не можна. А чому? Правильно, тому що в цьому місці немає ані пішохідного переходу, ані світлофору. Малята, а в цьому місці можна переходити дорогу? Ну, звісно ж, можна, адже це регульований пішохідний перехід. На вулицях міста можна зустріти ось такі світлофори. Давайте порахуємо, скільки кольорів на цьому світлофорі. Так, три. Це трикольоровий світлофор. Він регулює рух автотранспорту. Давайте пригадаємо, що повинен зробити водій, коли бачить червоний сигнал світлофора. Так, правильно, зупинитись. А жовтий? Підготуватись до руху. А що треба робити на зелений сигнал світлофора? Правильно, рушати. А скільки кольорів на цьому світлофорі? Так, два. Це двокольоровий світлофор. І він регулює рух пішоходів. Що роблять пішоходи, побачивши червоний колір світлофора? Так, стоять. А зелений? Вірно, починають рух. А зараз я пропоную вам пограти, і для цього вам знадобляться будь-які два предмети червоного і зеленого кольору. Це можуть бути олівці, іграшки, кубики, деталі конструктора. В мене це будуть кружечки червоного та зеленого кольорів. Підготували? А тепер уважно слухайте те, що я кажу. І якщо ви зі мною згодні, піднімайте предмет зеленого кольору, а якщо ні, червоного. Починаємо. Проїжджу частину потрібно перетинати на червоний сигнал світлофора. Ні. Проїжджу частину потрібно перетинати на пішохідному переході. Так. Можна гратися на проїжджій частині? Звісно ж, ні. Можна перебігати дорогу перед автівками? Ні. Проїжджу частину можна переходити на зелений сигнал світлофора. Так. Молодці, малята, я впевнена, ви впорались.
А зараз я пропоную вам розглянути картинки та разом вивчити та запам'ятати правила безпечної поведінки. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге. Запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє. Знати всім слід. Йди там, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою і татом. Правило восьме пам'ятай ти. Не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Правило дев'яте не забувай. На червоний колір ти не рушай. Десяте правило головне. Будь уважним і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. Малята, запам'ятайте ці правила та не забувайте користуватися ними, перебуваючи на вулиці. А з вами була Олена Миколаївна. До побачення!